Всім привіт! Сьогодні ми знову приїхали покопати на поле, а саме по Київській Русі. От, приїхали ми сьогодні вдвох із моїм племінником Максимом. От, вибачаюся за звук, за вітер, бо вітер дуже сильний і може перешкоджати. Так, ну що ж, перша знахідка ось мого сьогодні Фішера сімдесят п'ятого. Це отакий ножик Київської Русі. Ну, це показник того, що тут жили люди тисячу років тому. От хоча ми і так знаємо, бо ми тут не перший раз. Знахідки цікаві тут є, і я думаю, що сьогодні теж будуть. Так що поїхали, друзі. Так, друзі, щойно викопав отаку штуковину. О, думав, що це наконечник, дивіться яке. Але немає упору. Бачите, немає самого оцього упору, об який впирається саме дерево, дерев'яна частина. Хто знає. Друзі, у нас є перша чудова знахідка. Дивіться, яку яму викопав глибоченько. Ну, десь на півтора, на два, да, на два штика. Був глибокий чорний сигнал, який віддавав кольоровий. Дивіться. Це так знахідка. Який гарний дротик. Така чудова річ. Ну нічого, що воно з пошкодженнями, ми його відреставруємо. Це, це типічний дротик Київської Русі, форма їхня. Черенок з втратами. Саме лезо з втратами, але тут для нас не проблема, так як наш канал називається реставрація. Не тільки пошук і все буде good. Так що, друзі, вітаємо вас з такою знахідкою. І копаємо далі. Так, друзі, мене Максим погукав. Каже, ого, що я знайшов. Дивіться, щиток від персня. Київська Русь чи скіфи. В скіфів щось похоже було. Ну, не знаю. Мабуть, Київська Русь. Ну що ж, прикольно, вітаємо. Гарна знахідка. Друзі, тільки погляньте, яку яму викопав. Такий був глибокий сигнал. Поверхнево, коли ну, яма ще не копана була. Прибор ледве-ледве доставав сигнал. От ледве був чутний сигнал, але копаючи глибше він, копаю, ну да, копаючи глибше, він був все сильніший і сильніший. І я думав, щось там цікаве по Київській Русі. Дивіться, ось оці ямки, де я списа викопав, або дротика, ножики. Але в цій ямці дуже глибоко, десь на два штика, дивіться. Це бронебійний снаряд від літака Іл два. Називається В Я двадцять три, калібру двадцять три міліметри. На жаль, Думав, щось буде краще. Ну нічого, ще не кінець нашого копу. Так, ну з цього снаряда виходить гарненьке керно. Цей балістичний наконечник збивається, і там вольфрамовий сердечник всередині. І ним можна дуже добре користуватися. Ну що ж, поїхали далі. Так, через пару хвилин після того, як я викопав снаряд, був ще один майже поверхневий сигнал. І дивіться, що в нас лежить. Що це в нас? А це в нас перший справжній за сьогодні наконечник. Залізний, гарненький. Так, звичайно, друзі, в лісі вони в набагато кращому стані викопуються. Але маємо, що маємо. І далі копаємо. Попався нам шматочок обуха Київської Русі сокири. Дивіться, це гребінь. Бачите? Частинка. Десь і сокира тут може бути. Такий спіймав, спіймав я ще один кольоровий сигнал, друзі. Рідко тут кольорові попадаються, але є. Дивіться. Я спочатку не зрозумів, що це, а потім це хрестообразна чи хрестоподібна підвіска була Київської Русі, бачите? На жаль, поламана. Сільськогосподарська техніка свою роботу зробила. Друзі, був ще один кольоровий сигнал. Дивіться, що у нас. Що у нас з'явилося на поверхні землі. Оп. Зараз покажу. Дивіться, такий самий щиток персня, який попався моєму племіннику. Так що металопластика тут ще є, будемо копати. Так, попався нам ключ Київської Русі, дивіться. Від замка. Бачите. Така прикольна штучка. Забираємо і копаємо далі. Вже нам небагато копати залишилось, вже починає темніти. Так що трохи покопаємо і поїдемо додому. У нас ще чорний сигнал один. Ми вже доходимо до того місця, де ми спис викопали. І дивіться, що в нас є. Ми підняли отакий наконечник. Гарненький. Ну що ж, копаємо, продовжуємо. То глибокий сигнал був. І ось бачите, щось гостре. Мабуть, ножик. Да, ножик. Ножик гарненький такий.
Так, так що є знахідки, і поселення пішло ще хто зна куди, мабуть. Я не думав, що воно продовжується далеко. Так, друзі, вже темніє. І був у нас ще один чорний сигнал. Поселення продовжується далеко, далеко, далеко. Це нас дуже радує. Дивіться, який долотообразний, чи як правильно, наконечник. Клас. Так що копаємо. Так, п'ять хвилин після наконечника, дивіться. Фух. Яка пряжка із чорного металу, дивіться. Гарненька. Прикольно, копаємо далі. Так, на отакому транспорті ми сьогодні їздили копати. Це мій ровер, це Максима. І коли ми їхали сюди, сталася отака біда. Бачите, випав педаль. Він у мене в кармані, але там різьба злизалася, я його вже не закручу. І ключів, звичайно ж, немає. Так що підемо пішки кілометрів п'ять. Як кажуть, для скаженої собаки це не круг. Так що до зустрічі, або ще не до зустрічі, ще ж знахідки покажу. Так що ми потеліпались потихеньку додому. Так, був кольоровий сигнал. От, і дивіться, монетка. Я спочатку подумав, що це білончик. Але ні, дивіться. п'ятнадцять копійок тридцять п'ятого року. Але чому вона в такому стані? Я не можу зрозуміти, я ще не знаходив. Таке, мов її вчора згубили тут. Вона біла, вона не темна, як зазвичай ми знаходимо. Що це може бути? Ще такого не бачив. Цікаво. У нас наступний кольоровий сигнал. Вилізла така семечка. Гарненький. Так що знахідки є, копаємо далі, але мало вже. Друзі, гляньте, яка краса. Яка чудова пряжечка, дивіться. Я ще такої не знаходив. І це цікаво, чи вона переламана, чи така й була. Мабуть, переламана. Ну нічого, але все одно дивіться, яка чудова річ. Яка патіна. Ну що ж, я вже задоволений. Вітер не дає нам записувати звук. Так, переїхали ми на друге поле.
От, бо там вже не було нічого цікавого, ми вирішили переїхати. І був кольоровий сигнал. Так, хожу я отам, де мій прибор стоїть, і був у мене чорний такий сигнал із кольоровим відблиском. І дивіться, що це. Я спочатку подумав, що це ключ гаєчний. І придивився, коли це виявляється ручка, рукоятка з акінака. Бачите візерунок який? Оце да, де ж остача? Йдемо шукати. Блін.
Іще.
Все життя мрію знайти акінака, знайшов ручку. Ну нічого.
<laughs> З чогось починати надо.
Шукаємо далі. Так, попадаються, друзі, дивіться, такі кістки. І схоже, що це людська кістка з ноги. Там, де до тазу приєднується, дивіться. Сто процентів, мабуть, воно. Да, дивіться. Воно. Ось іще. Ні, це ні. А ось. Ось іще кістка. Що ж тут було? Що ж тут було? Цікаво. Я це думаю, чи не курган розораний, а ми тут ходимо. Ну що ж, ну продовжимо. Так, товариш кричить, що знайшов бронзовий наконечник скіфський, а в мене ось дивіться візуальна знахідка. Дивіться, я навіть не трогав ще його. Блін, то це ж не скіф. Це таке, мов Київська Русь схоже. Гарненький, гарненький. Ну що ж. Так, друзі, на жаль, акінака я не знайшов. На мою думку, ну, він, мабуть, був пошкоджений ще в ті часи, в той період. Я не думаю, що СГ-техніка могла його так пошкодити. От, та ще, ну, з двох боків так. Дискова борона хіба. Ну, не знаю, можливо, все може бути, друзі. Як, як ви думаєте, яка ваша думка по цьому поводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От, цікаво було б дізнатися. Ну, поки що немає, жодної частинки я поки що не знайшов. Ну що ж, копаємо далі. Так, друзі, а ось огляд знахідок із першого поля. Це тоді, коли ми їздили велосипедами. Коли я вам показував, як у мене педаль відпала. О, то такі знахідки. Ну, що я можу сказати?
Кольорових сигналів дуже мало. Вони, якщо і є, то дуже маленькі. Більш за все, що те поле вибите. І нам залишаються знахідки тільки з чорного металу, ну майже. От, ну почнемо, дивіться. Це у нас ключ Київської Русі від замка. От така пряжка, теж з чорного металу. От, ну, можливо, хто не бачив, вони отакі. Це ціла, бачите? От, і, до речі, оцю я знайшов років десять тому, і вона далі не ржавіє. Бачите, я її нічим не обробляв. Таке буває. Потім отака хрестообразна така підвіска була, вона така в колі з ушком. От, потім щиток персня, мабуть, дитячий якийсь був. Такі наконечники стріл. На жаль, вони на полі зберігаються не дуже гарно. В лісі краще, звичайно, коли ми їх піднімаємо, вони в гарному стані. І отакий дротик. Звичайно, він з втратами, але я його відреставрую і вам постараюсь показати весь цей процес. Так що дякую за те, що зі мною. Ну що ж, дійшли у нас руки для огляду наших знахідок. Так, що у нас є? Так, перша наша вчорашня знахідка — це п'ятнадцять копійок. От, але п'ятнадцять копійок, я б сказав би, вони незвичайні. А незвичайні тим, що вони білі, мають білий колір. Нетиповий для копаних монет такого типу, так званих мідно-нікелевих. Я за двадцять років копу перший раз знаходжу. Зазвичай вони потемнівші. От, а ця біла. Чому так? Для мене це загадка. Можливо, якийсь сплав інший трохи. Хто знає. Можливо, хто знає, друзі, попрошу вас в коментарях напишіть, будь ласка, чому так, ну, сталося з цією монетою, що вона біла. Так. Потім ми знаходили пряжку, я показував, бронзову. І, на жаль, я її згубив, так як сідав у машину, знімав верхній одяг, бо він був грязний у мене. От. То він випав, або пряжка випала з кишені. Пряжка і наконечник скіфський, бронзовий. На жаль. Ну, не знаю, можливо, товариш в себе вдома знайде, там, де ми машину ставили, коли я роздягався, то сказав, що віддасть.
Так, потім переїхали ми на інше поле. Попались нам отакі ножики. Ножики типові для Київської Русі. От чому я забираю ножики, я вам скажу. Тому що бувають вони дуже цікаві, а цікаві тим, що на них бувають візерунки різні. Багато людей просто їх не чисте, а коли не почистити, візерунка можна не побачити. От я стараюся всі ціленькі ножики чистити. Вони можуть бути з долами. Як бачимо, трохи, ну, цей нижній ножик я почистив. Там іде на краю ножа під обухом, бачите, дол. Ну, до візерунків я не дочистився, можливо, їх там і немає. Але будемо надіятися, що щось цікаве на них буде. Ну, потім на тому ж самому полі, друзі, знайшов я гудзика. От. Я його не знімав, тому що на ньому дуже погано було видно. От, дивіться, але гудзик виявився не просто з орлом, а орел на якорях. Вони набагато рідше зустрічаються. От, вуха немає, відламане, але для мене це не основне. Так, потім попався ще отакий наконечник бронзовий. Такий гарненький. І така знахідка незвичайна, як бачите. Це руків'я від акінака. І чим воно цікаве, друзі, що акінак, мабуть, був односторонній. З одного боку тільки заточка. Тому що, дивіться, упор з цього боку є, а з цього, як бачимо, йде, руків'я продовжується вже сюди, упора немає. І так само, бачите, оці насічки йдуть унизу є, вгорі немає. З іншого боку немає нічого. От. Тут теж відламана частина. Ну, як його відламали, я думаю, це ще в той період, тому що так СГ-техніка, думаю, не, не могла цього зробити, так як метал міцний. А якщо і зробила б, то я думаю, що ми б знайшли б хоч одну частинку з нього. Але, на жаль, я обходив всю ту територію і нічого не знайшов. Так що його переламали ще тоді і викинули. Так що отакий коп у нас вдався.
Ну, ми ще раз поїдемо туди, нас прогнав дощ цього разу. Там одне поле не виоране або не передісковане. Там є і Київська Русь, і скіфи. Там дуже велика територія, на якій там можна пошукати. Я думаю, ми туди ще поїдемо. Там дуже цікаві поля. Ну що ж, друзі, дякую вам за те, що були зі мною. Так що до зустрічі. Слава Україні!